Всіх вітаю! У цьому відео ми розглянемо допрацьоване вікно модифікаторів, а також розберемо, як воно тепер наразі працює. Тож заходимо в наш режим модифікаторів, і по інтерфейсу у нас трошечки все видоізмінилось. Але логіка і механізм роботи самих модифікаторів не змінився. У цьому вікні просто перемістили деякі блоки відображення. А саме, тепер відображення карточки товара буде виглядати ось так. Тобто зробили для зручності також навігацію, ви можете натиснути кнопочку "Опис" і одразу попадаєте до опису для того, щоб переглянути, що ви там змінюєте. А також картинки, характеристики або ж кнопочка вгору, тобто повертаєтесь на самий верх карточки товару. По-перше, тепер це вікно набагато більше і буде набагато зручніше розглядати ті зміни, які ви вносите. В ліву частину модифікатора розмістили сам блок там, де ви вносите той чи інший модифікатор. Ще раз повторюю, механіка не змінилася, тобто просто перемістилося це вікно. Тут, як і раніше, у вас відображається модифікатор, який ви вибрали ось тут зі списку. До речі, по списку. Список модифікаторів тепер буде відображений ось тут. І хочу зауважити, наприклад, коли ви вибрали свої товарні позиції і у вас ще не стоїть ні одного модифікатора, просто в мене в прикладі вже 34 модифікатора встановлені на мої товари. А якщо б, наприклад, у мене не стояв жоден модифікатор, і я виділяю свої карточки товарів і переходжу в редактор модифікаторів, як бачимо, в мене все пусте, тобто в мене немає ніякого відображення модифікаторів. І це не значить, що модифікаторів немає. Просто для того, щоб не використовувати лишні ресурси вашого комп'ютера, кожного разу при відкритті вікна модифікаторів не будуть відображатись всі модифікатори, а будуть відображатись в списку тільки ті, які встановлені. А для того, щоб побачити всі ваші модифікатори, для цього натискаєте ось цю зірочку, і у вас будуть відображатися всі модифікатори, які взагалі у вас є у вашій програмі. Тобто це по типу того, як було раніше, коли ви завантажили вікно модифікаторів, і у вас одразу завантажились всі модифікатори. Тому якщо ви хочете, щоб вони у вас так відображались, ще раз повторюсь, ось тут ви вибираєте зірочку, і у вас відобразяться всі ваші модифікатори, які у вас є у системі. А вони вам по суті всі і не потрібні. Ви завжди і так користуєтесь пошуком для того, щоб знайти той чи інший модифікатор. Або ми ж зробили ось такий випадаючий список, де ви можете знайти той чи інший тег і одразу відсортувати модифікатори, ті, які вам потрібні. А також хочу зауважити, що пошук іде за замовчуванням ось в цих трьох полях. Ці галочки можна знімати. І тоді, коли ви виберете зі списка той чи інший тег, він буде шукатись, наприклад, в елементі, тобто в ось цьому блокі. Якщо ви поставите галочку ось тут, фільтрувати в Operation, то пошук ось цей буде шукати і в елементі, і в полі Operation. І так далі.
А також можна фільтрувати по опису. У кожного модифікатора є графа, де можна описати модифікатор, про що він і яку функцію виконує. І, до речі, дуже рекомендую, якщо це модифікатори, які ви ставите на всі свої прайси і використовуєте їх дуже, дуже часто, наприклад, це там фейкова знижка, якась там націнка в діапазоні цін, можливо, статуси готово до відправки і так далі, то дуже рекомендуємо заповнювати опис, щоб розуміти, що це за модифікатор і яку він функцію виконує. Так ви набагато швидше зможете знаходити той чи інший модифікатор. Давайте покажемо на практиці. От, наприклад, я знаю, що в мене є модифікатор і він називається в мене скидка розетка. Тож я просто ось тут в пошуку пишу скидка розетка і обов'язково, щоб в мене стояла і ось ця галочка. Тобто в такій комбінації пошук буде відбуватися в ось цих трьох полях. Ставимо ось сюди курсор і пишемо скидка розетка. І натискаємо Enter. І бачимо, одразу ми знайшли той модифікатор, який нам потрібен. Також можна шукати по тому чи іншому тегу. Наприклад, вам треба модифікатори всі з тегом Price Old або Price. Також це можна прописати в ручному режимі ось сюди в пошук і натиснути кнопочку пошук. Або ж можна вибрати той чи інший тег ось тут зі списку. Але ще раз повторюсь, якщо цього тега, наприклад, немає в цьому списку, ви можете його прописати в ручному режимі і натиснути пошук. Але перед цим вибрати фільтри, які вам потрібно. За замовчуванням стоять ось ці три фільтри. Також можна фільтрувати по ID. ID саме модифікатора. Тобто, якщо ви, наприклад, знаєте конкретно, що у вас там деякі ID модифікаторів ви використовуєте кожного разу, то ви просто ставите галочку ось тут і прописуєте тут ID модифікатора. От, наприклад, я напишу 12 і натиснув Enter. І бачимо, у мене одразу відфільтрувався саме 12 модифікатор. Тобто пошук став зараз дуже гнучким, набагато швидшим. І, скажімо так, це оновлення було трошечки вимушеним, тому що особливо у клієнтів, у яких було дуже вже багато модифікаторів, стара система вона не витримувала. Тому ми покращили інтерфейс, покращили трошечки механізм відображення, і тепер працювати буде набагато зручніше і швидше. І, до речі, розмір оцих всіх блоків можна видозмінювати. Тобто ви поставите просто курсор ось сюди і можете його посунути туди, куди вам потрібно. Також можна тут змінювати, тут будуть відображатися застосовані модифікатори, а також можна рухати і ось цю лінію. І ще хочу додати, це вже для просунутих користувачів. Якщо ви хочете, щоб ваша карточка товару відобразилась у виді XML і переглянути на неї, як вона виглядає під капотом, то натискаєте ось цю кнопочку, і тут буде відображення карточки товару, і тут буде відображення карточки товару у форматі XML. І ще раз натиснули, і все повернулось. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу.